Добрий день! Мене звати Максимчук Вероніка, і я студентка 4 курсу відділу хорове диригування Львівської музичної академії. Моїм керівником є кандидатка мистецтвознавства, доцентка кафедри хорового та оперного симфонічного диригування Львівської музичної академії Флечук Христина Орестівна. Темою моєї статті є Дмитро Бортнянський, хоровий концерт номер 16 «Вознесу Тя, Боже мой, Царю мой» музичній редакції. Хорова спадщина Дмитра Бортнянського, яка становить цінний скарб в українській мистецькій скарбниці, на превеликий жаль, до недавнього часу трактувалася у країнах Західної Європи та Америки здебільшого як витвір великої руської культури. Актуальність зумовлена важливістю проникнення до глибинних витоків творчості Дмитра Бортнянського, віднайдення його автентичного композиторського задуму, зокрема у хоровій музиці. Духовний концерт номер 16 належить до репертуару провідних хорових колективів України. Тому у пропонованій статті здійснено спробу інтерпретаційного аналізу твору на основі маловідомої виконавцем партитури під редакцією Марійки Кузьми. Метою є розширення уяви про характерні риси хорового концерту творчості Дмитра Бортнянського на прикладі аналізу різних музичних редакцій концерту номер 16 «Вознесу Тя, Боже мой, Царю мой». Дмитро Бортнянський – видатний представник золотої доби української культури. Його творча спадщина мала важливе значення для формування унікального для світового контексту другої половини XVIII століття жанру – духовного хорового концерту. Перша публікація його хорових концертів була у прижиттєвому виданні 35 духовних концертів на 4 голоси у 1817-1818 роках. Згодом музичний видавець Петро Юргенсон пише до Петра Чайковського, щоб замовити повне видання творів Дмитра Бортнянського. Дане замовлення було виконано у 1881 році. Перше видання в українській транслітерації 35 духовних концертів в Україні відбулося у 1925 році з нагоди сторіччя пам'яті композитора у Львові. Послухати записи, здійснені за цією публікацією, можна на сторінці капели «Думка» під орудою народного артиста України Євгена Савчука. До вашої уваги приклад транслітерації старослов'янською та українською мовами. У німецькому видавництві Карос Ферлаг у 2016 році вийшла друком нова редакція концертів Бортнянського. У ній відтворено всі особливості нотації, узяті з архівних джерел 1780-1830-х років, які були пропущені або змінені в редакції Чайковського. Редакторкою є професорка Університету Каліфорнії в Берклі, докторка філософії Індіанського університету Маріка Христина Кузьма.
Так, зокрема, в аналізованому нами концерті «Вознесу Тя, Боже мой, Царю мой» зустрічаємо яскравий приклад відмінностей редакції Чайковського від уртексту, яка суттєво спрощує мелодичну лінію. Розглянемо нотний приклад та порівняємо видання Кузьми та Петра Чайковського. У першому прикладі у партії сопрано можна простежити використання мелізмів у вигляді форшлагів 55-57 такт, які Чайковський з певних причин опускає, можливо, вважаючи їх помилковими чи недоцільними для використання у церковній музиці. Натомість, у другому прикладі зауважуємо акценти, яких в оригіналі немає. Тут слід додати, що Петро Чайковський дуже часто їх помилково використовує у своїй редакції, тоді як в оригіналі зустрічаємо спадні динамічні вилки, які зовсім не означають акцентованої артикуляції. Наприклад, у 50-му такті концерту, початок другої частини лярго, на слові «світ» і в багатьох інших місцях. Саме такі моменти є важливими для формування тонкощів професійної виконавської інтерпретації. Отже, підсумовуючи огляд різних редакцій концерту, яскраво розумію важливість уртексту видання. Саме знайомство із ним допомагатиме виконавцям якомога точніше відтворити оригінальний задум композитора і зняти непотрібні нашарування та виконавські штампи. Єдиним, але дуже суттєвим недоліком даного видання вважаємо транслітерацію церковнослов'янського тексту російським варіантом вимови латинськими літерами. Зрозуміло, що після цілеспрямованої роботи із зачищенням всього українського, яка торкалась найперше мови та церкви, Дмитро Бортнянський об'єктивно не міг використовувати український варіант тексту. Та сьогодні головна мета нашої роботи, як дослідників, так і виконавців – очистити наш національний код від московського впливу і повернути історичну справедливість, виконуючи Бортнянську виключно українським варіантом вимови церковнослов'янської.